Де окупанти вже визначили нову ціль, а саме відбити те, що Збройним силам України вдалося захопити в 2023 році. Під час контрнаступу українським військам вдалося прорвати, я вам нагадаю, дві лінії оборони ворога на Запоріжжі, зокрема відвоювавши селище Роботине, що утворило такий собі клін в російській обороні. За даними аналітиків Deep State, росіяни здійснили сьогодні масовану атаку від Роботиного до Вербового, пробивши оборону південно-східніше Вербового. Таким чином окупанти намагаються повернути втрачене минулого року. Українські сили зараз намагаються ліквідувати цю проблему. Треба також відзначити, що російський штурм на Запорізькому напрямку розпочався практично одразу після визнання того, що Збройні сили України вийшли з Авдіївки. Ну і, звичайно, така висока активність ворога одразу почала використовуватися кремлівськими пропагандистами. Таким чином, ситуація на фронті стає все більш напруженою, оскільки окупанти після захоплення Авдіївки обрали нову ціль. А також вони розпочали масований наступ і на інших ділянках фронту. Збройні сили України ведуть відчайдушну боротьбу, щоб стримати натиск російських військ. Проте окупанти все-таки продовжують наступати і на Авдіївському, Мар'їнському, Роботинському, Кремінському та Бахмутському напрямках. Російські війська налаштовані вкрай серйозно, прагнуть взяти реванш за невдачі в 22-23 років. Як повідомляють ЗМІ, в регіоні Кремінна окупанти зібрали значні сили, щоб спробувати повернути втрачене. Повідомляється, що в напрямку Куп'янська та Лимана ворог зосередив близько 110 тисяч військових Збройних сил Російської Федерації. Ну і як відзначають аналітики, проблема не в наступі Російської Федерації на позиції Збройних сил. Проблема в тому, що наразі українським захисникам бракує боєприпасів, щоб відбивати ворога. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.